Всім привіт! Я запрошую вас у нове відео. Воно буде не таким, як зазвичай, тому що сьогодні я хочу трохи більше розповісти про себе. Тому робіть чайок, кофійок, приємного перегляду. І так, почнемо. Ну, для тих, хто взагалі вперше зайшов на канал, мене звуть Тетяна. Моя, моє дівоче прізвище Абрамова. Зараз маю прізвище Стембоїца. Я народилась у місті Миколаєві. І от це відео, яке ви зараз бачите, я м- знімала трошечки раніше, але опублікувала його на канал саме свій день народження. Тому я можу точно сказати, що от саме сьогодні, двадцять четвертого січня, мені виповнюється сорок чотири роки. Трохи про дитинство. Слава Богу, у мене ще живі батьки, є мама, тато. Маму звуть Валентина, тато Олександр. Вони живуть у Миколаївській області. Мамі шістдесят два роки, татові шістдесят шість. В сім'ї я не одна, у мене ще є брат Сергій, який молодше мене майже на три роки. Як я вже сказала, народилася у Миколаєві. І коли мені було десь приблизно двадцять років, мої батьки переїхали з міста у село, тому що у селі жили мамини батьки, і бабуся померла, дідусь самостійно не міг залишатися, і тому батьки переїхали, ми з братом залишилися у місті Миколаєві. Я навчалася, <laughs> ну, звісно, я навчалася у школі, <laughs> закінчила одинадцять класів, добре вчилася, у мене була одна єдина трійка по фізиці, тому що вчитель фізики невірно нас змотивував. Він сказав так: я, ні, не я, Бог фізику знає на п'ять, я на чотири, а ви всі на три. Тому я розуміла, що більше трійки е, <laughs> можна навіть і намагатися е, заробити. От, тому Закінчила я одинадцять класів, тому що дуже мріяла бути вчителем молодших класів. Мріяла, що я після одинадцятого класу піду, вступлю у педагогічний інститут імені Сухомлинського, який є у Миколаєві. Але не так все сталося, як гадалося. Тоді був такий час, що треба було комусь щось дати для того, щоб вступити. От, у нас, в принципі, і було що дати, але не знали кому, тому я не вступила, дуже була засмучена, не знала, що далі, бо крім е, вчителя молодших класів, я в житті взагалі, ну, не уявляла, ким би я ще хотіла би бути. І тоді, е, знаєте, думаю, так, бухгалтером ні, юристом ні, тим ні, думаю, я не можу готувати. То піду я, напевно, на кухаря повчуся для себе, працювати не буду, ну, тільки от, щоб навчитися. І я після одинадцятого класу вступила до, тоді воно називалося училище номер двадцять чотири, провчилася півтора року на кухаря-кондитера, закінчила училище з червоним дипломом. В принципі, про дитинство все, напевно. Більш хотіла розповісти про юність свою. Після училища, давайте так, я пішла все ж таки працювати кухарем. Там, де проходила виробничу практику, там мене залишили, бо я себе, ну, гарно зарекомендувала, там я залишилась працювати кухарем, потім перейшла на інше місце. І от, знаєте, в моєму житті якийсь такий настав момент, що, ну, якось мені все набридло. Я розуміла, що те оточення, яке у мене є, що мені з ними, ну, не цікаво. І от, ну, звісно, була і любов, морковь, молода дівчина. І от із, скажімо так, із цього, з цих своїх знайомих я от навіть, ну, не бачила, хто б міг бути, наприклад, ну, моїм чоловіком. Бо з п'ятнадцяти приблизно до двадцяти років я в своєму житті спробувала усе, крім наркотиків. Ми там всього там пару раз травку покурили.
І все. А так, в принципі, ну і дійсно оточення моє таке ж було саме. Вечори це у нас, ми збиралися, тоді казали, на хаті, хлопці дивилися футбол, щось там випивали, якщо пощастить, то була водка, якщо не пощастить, то самогон, огурець, а потім якісь починалися розборки, ну і от, ну таке життя, знаєте. І я, ну, я теж приймала участь у цьому житті, в принципі, все було спочатку нормально, всього хотілося там спробувати, але потім я розуміла, що ну все, ну мені не цікаво. Ем... І отак сталося, що, як я вам вже сказала, да, після училища я пішла працювати, і е, там була у нас одна жіночка, вона працювала шеф-кухарем. І так сталося, що ця жіночка на тиждень їй повин... вона повинна була там десь поїхати, і вона попросила е, іншого хлопця, який колись е, працював в цьому м, закладі кухарем, вона попросила, щоб він замість неї попрацював тиждень. І так от сталося, що я у ресторані е, познайомилась, скажімо, з цим, ну, хлопцем, який вже давно не працював, але просто ну, на тиждень прийшов замінити іншу людину. Е, одразу кажу, він був одружений, у нього була дитина, але всі говорили про нього, що він був віруючий. І мені так було цікаво подивитися на нього, що ж то за хлопець. І, і я, знаєте, так почала за ним так, ну, дивитися, приглядатися до нього, так якось. Е, я чула, як він говорить про свою жінку, я чула, як він говорить про свою дитину. Він не був фанатиком, як багато людей вважають, що віруючі – це фанатики. От зараз мене знову скажуть за слово віруючі, бо вже колись там мені коментар написали, що, що типа, ви вважаєте, що типа, ну, хто такі віруючі? Е, ну, давайте так. От у нас основні, скажімо так, релігії, да, напрямки – це православ'я, протестантизм і католіцизм. От цей хлопець, він ходив у протестантську церкву. Ми просто звикли так говорити, віруючі, невіруючі, але ну, паня, зрозуміло, що тільки Господь знає, що у людини у серці, тільки Бог може вимірювати як серце людини до Бога, ну і взагалі до людей і так далі. От, просто вираз такий. Тому кого це ображає, ну, я нікого не хочу цим образити словом. Я вважаю, що в православній церкві і в католицькій церкві є дуже багато віруючих людей, які розуміють, хто такий Бог, які ходять у церкву, які спілкуються з ним і так далі. Тому, ну, без образ. От. І, знаєте, я подивилася на цього хлопця, його звали Юра, і думаю, слухай, ну він нормальний хлопець. І мені стало цікаво, ми стали з ним так спілкуватися. От. А я на той момент курила п'ять років і дуже хотіла, ну, не курила, палила. Дуже хотіла е, кинути, але ну, якось мені це не вдавалося. От. І я так пам'ятаю, ми йшли додому, і, і я собі, знаєте, кажу, я, я не буду, я не буду палити. А дівчата, знаєш, підсовують, там, ну та давай, та що ти там цей, коротше. От, а, і я так е, запам'ятала таку фразу, він каже, е, я буду за тебя молиться с Таней, Таня это его жена, э, за то, чтобы ты бросила курить. І от, знаєте, я ці, цю фразу запам'ятала от на все своє життя. Так ми попрацювали з Юрою, ну і потім він пішов, я продовжила там працювати. І потім сталося, що мама, вона ще тоді не переїхала, але так от приїжджала, уїжджала, приїжджала, уїжджала. Спочатку так було, а потім вони вже з батьком переїхали остаточно е, у Миколаївську, у Миколаївську область. До речі, вони живуть біля Чорного моря. От, е, і моя мама почала ходити у церкву. Верніше, як церква. Е, у нашому районі там був такий кінотеатр, е, називався «Космос», і там була така євангелізація. І я пам'ятаю, там великими літерами афіша така була написана, і там написано було «Как бросить курить за п'ять днів». О, думаю, це моя тема. І мама туди ходила і каже, Таня, ну, типа, ти не хочеш пойти посмотреть? Ну, я думаю, ну, ну, я піду зараз, що вони мені там <laughs> розкажуть, як це бросить курить за п'ять днів. Я туди пішла, пішла і, і так і залишилася. І дійсно я е, з того моменту вже більше, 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 більше двадцяти років Не палю і навіть і не хочеться. Знаєте, і от, от оцей момент в моєму житті, він, скажімо так, був настільки переломний. Е, я закрилася від своїх друзів, я перестала з ними спілкуватися, бо я взагалі не знала, що мене чекає, взагалі не знала, ну, що мені треба, що мене, ну, якось, знаєте, зовсім змінилися е, мої, моя зацікавленість якась, напевно. Ну, я не знаю, як це, ну, я скажу навіть так, я була настільки, я була в глибокій депресії, бо я не знала, що мені робити. Те життя мені не подобається. Просто, е, ну, мої батьки, е, вони, е, от, двадцять сьомого січня буде, як мама з татом, одружилися сорок п'ять років, мені сорок чотири, а їм сорок п'ять. От. Ну, і не скажу, що вони добре жили завжди, да, це зараз, в принципі, нормально, але папа навіть зараз мій не подарунок. І от е, були сварки, я бачила, як тато маму ображав. І це, ну, дуже, воно, знаєте, на дитячу психіку. І от я, бачивши, як живуть мої батьки, то я точно не хотіла, щоб я теж так жила, і щоб мої діти це бачили. І от тому, напевно, я серед своїх друзів, я тоді зустрічалася з хлопцем. Він ото вип'є, починає там щось руки там простягати на мене, щось якісь ревнощі у нього, щось він постійно виясняв зі мною. Хоча ніколи причин не було, ніколи не давала. Ну таке, знаєте, думаю, слухай, ти мені ще не чоловік, і ти вже починаєш там це щось до мене. І тому я, я настільки була чесна, я була просто в глибокій депресії. Все, я закрилася від друзів, і так я вірю, що у Бога е, випадковостей не буває. І оцей Юра, з яким я познако-, познайомилася тоді у ресторані, який просто попрацював там тиждень, і ми з ним могли так от, ну, відверто про якісь речі, може, поговорити, знаєте. Це перша людина, напевно, в моєму житті, от, якої я могла довіритися, розкритися, знаєте. Я бачила, що він якийсь не такий. От, і мені це подобалося. І я теж хотіла, щоб у мене були такі друзі. Я теж хотіла стати от саме такою людиною, бо та Таня, яка була, вона мені не дуже подобалася.
Отак. І в двохтисячному році я прийняла хрещення. Потім я познайомилась у церкві з своїм чоловіком. У дві тисячі першому році я вийшла заміж. У дві тисячі другому я народила Аню. Задумалась про інше. Я пам'ятаю, <laughs> коли я народила своїх дітей. І у дві тисячі третьому я народила Нікіту. От. Е, але це вже інша історія. Е, я думаю, що розповідь про мене буде складатися з двох частин, а може і з трьох, подивимося, як піде. Тому, е, напевно, про сімейне життя, про труднощі, про якісь матеріальні речі, де ми жили, коли одружилися, де ми брали гроші, як взагалі, знаєте, як я собі планувала і як сталося. Напевно, я вам розповім вже у другій частині. От, тому що це буде дуже довго і, напевно, деякі речі я ще ем, ну, не созріла, може, щось таке е, розповідати. От, тому друга частина буде трошечки пізніше. От. А щоб, ну, якось завершити, да, ну, може, так, особисто про мене, да, я вам сказала, що я закінчила училище, але коли е, моя дочка Аня пішла у перший клас, я вступила в коледж Миколаївський економіки та харчових технологій. На той момент я працювала кухарем е, вже у цьому Велика кишеня, супермаркет, там відділ кулінарії. От, і мені сказали, що мало диплому просто з училища, треба щось вище, тому що хотіли мене підвищити на кухаря, ой, на кухаря, на шеф-кухаря. От, тому я пішла навчатися у коледж економіки та харчових технологій, е- технолог харчової промисловості за спеціальністю. А потім ще пізніше я закінчила е- інститут.
на інженера-педагога. От, і от, якщо подивитися на всю, на все моє життя, я зараз працюю, працюю викладачем в Миколаївському професійному промисловому ліцеї. І от, якщо ви були уважні, то ви почули, що вся моя мрія – це була учитель е, е, младших класів. Зараз я і є, в принципі, вчитель, да? Але я, у мене, ну, трошечки інша, скажімо так, е, сфера. Да? Я навчаю дітей професії кухар, кондитер, е, як готувати, ну і так далі. Да? І працюю з дітьми після дев'ятого, одинадцятого класу, це набагато цікавіше. Плюс за все своє життя я навчилася готувати. Був період, коли я готувала торти на заказ. Це теж був такий додатковий заробіток для мене. От. І я просто, знаєте, так подумала, думаю, ну, якщо б я дійсно вступила е- і стала, вступила в інст... до педагогічного інституту і стала вчителем молодших класів, я, напевно, не витримала все своє життя працювати з маленькими дітьми, кожного через чотири роки набирати нових і все своє життя перевіряти зошити. Це для мене, я от зараз розумію, це для мене було сумно. Б. А отак той, та, хто я зараз, мені найбільше подобається, тому що ну, я вважаю, що у мене було цікаве життя <laughs> до сорока чотирьох років. І е, ще мене теж щось е, <laughs> чекає цікаве. От, тому, що не робиться, все робиться до найкращого. Напевно, так звучить прислів'я російською мовою. Ой, українською мовою, боже, все. Так, я закінчую це відео. Я дякую вам за увагу, дякую, що ви подивилися його. На цьому я не зупиняюся, буде ще друга частина. Тому поки все. Пока-пока. До зустрічі у наступних відео.